Вода. Вона зберігає в собі таємниці природи та світобудови, покриває сімдесят відсотків планети і на ці ж сімдесят відсотків присутня в нас. Вода супроводжує кожну мить нашого життя – вдома, на роботі, на прогулянці або в дорозі. Вгамовуючи спрагу, ми п'ємо воду, не замислюючись про те, наскільки її якість впливає на наше здоров'я та самопочуття. Безперечно, важливо, щоб у нас щодня була можливість пити максимально корисну та безпечну воду, де б ми не були, чим би не займалися. Саме для цього створено КОРАЛ-МАЙН – найпростіший і найдоступніший спосіб пити якісну воду, оптимальну для нашого організму. Вирушимо на південь Японії, острів Окінава на батьківщину КОРАЛ-МАЙН та найдавніших коралових атолів, оточених кришталево чистими водами Південно-Китайського моря. Окінава – мальовничий кораловий острів з бірюзовими лагунами, багатим підводним життям та первозданною природою. Це унікальне місце зберігає секрети довголіття. У всьому світі Окінава відома кількістю своїх довгожителів. У селах Окінави проживає безліч людей віком від вісімдесяти до ста п'ятдесяти років. Більшість із них ведуть активне життя без захворювань. Тут, у мальовничому місці біля самого океану, виробляють продукт для універсального покращення якості води КОРАЛ-МАЙН на основі природного подрібнення корала. Скелет корала за своїм генним складом дуже схожий на людський і являє собою багатий комплекс мінеральних солей. В основному це солі кальцію та магнію. До його складу також входять калій, залізо, фосфор, сірка, кремній, хром, марганець, цинк та багато інших мінералів. Користь коралового реліктового піску накопичується століттями. Завершуючи свій природній цикл життя, корал осідає на морському дні, утворюючи відкладення, збагачені всім спектром мінералів, якими багате море. Японський уряд володіє ексклюзивними правами на регулювання видобутку стародавнього корала Окінави. Процес видобутку не завдає шкоди зростанню нових коралових рифів, зберігаючи екологічний баланс. Після ретельного відбору сировина відправляється на завод, де за спеціальною технологією промивається, стерилізується, просіюється і потім пакується в однограмові паперові саше. Поміщене у воду саше КОРАЛ-МАЙН збагачує її корисними мінералами у біодоступній іонній формі, таким чином забезпечуючи її фізіологічну повноцінність. Вживання води з КОРАЛ-МАЙН благотворно впливає на загальний стан організму. Його унікальний синергічний мінеральний комплекс регулює водно-сольовий баланс, сприяє нормалізації життєво важливих функцій та систем організму. Перша згадка про користь коралу для здоров'я датується дев'ятим століттям нашої ери. Сучасні вчені почали вивчати кораловий пісок ще у вісімдесятих роках, додаючи його в крекери та аналізуючи ступінь засвоєння кальцію літніми людьми.
Далі послідувала низка наукових праць, які визначили сучасне розуміння позитивного впливу корала на організм людини. Дослідження продовжуються і сьогодні. Вони розкривають нові деталі благотворного впливу коралмайну на воду. Останнє дослідження було організовано професором Єрманом, головою Інституту Біон у Словенії, де вивчають методи покращення властивостей води вже двадцять вісім років. Результати, які показав продукт Coral-Mine, здивували навіть професора, і він готує до публікації наукову статтю на основі цих досліджень. З продуктом Coral-Mine кожен у світі має можливість пити воду оптимальної якості. Адже людина – це те, що вона п'є, і покращуючи воду, ми щодня покращуємо себе.